Навіщо садити дерево? Або, точніше, чому б не посадити дерево? Вони приносять десятки переваг вашому саду, надаючи довгостроковий вплив на тварин, ґрунт і навколишні види рослин. Анонімне грецьке прислів'я говорить про це найкраще: суспільство стає великим, коли старі люди садять дерева, в тіні яких вони знають, що ніколи не сядуть. При виборі саджанців для вашої ділянки у вас буде три варіанти: з відкритою кореневою системою, з грудкою землі в мішковині, Б Б, або вирощені в контейнерах. Саджанці з грудкою землі поширені в ландшафтному дизайні, але рідше зустрічаються в домашньому садівництві. Тут ми розглянемо саджанці з відкритою кореневою системою і контейнерні, так як їх простіше підняти і пересадити. Незалежно від того, який тип ви виберете, ви знаєте, що підвищуєте біорізноманіття у вашому місцевому середовищі. Дерева забезпечують квіти, насіння та середовище проживання для дикої природи, роблячи їх неймовірними доповненнями, незалежно від того, де ви садите. Отже, що краще для вас: саджанці з відкритою кореневою системою або вирощені в контейнерах? Коротка відповідь. Вибір між саджанцем з відкритою кореневою системою та контейнерним деревом залежить від поточного сезону, ваших садових цілей та того, як ви плануєте вирощувати саджанець. Дерева з відкритою кореневою системою не мають ґрунту, вони зимують в тирсі. Контейнерні дерева – це саджанці з відкритою кореневою системою, які живуть рік-два в горщиках з ґрунтом. Ці дерева доступні виключно в холодні місяці, тоді як контейнерні екземпляри доступні цілий рік. Вибирайте саджанці з відкритою кореневою системою, якщо можете, вони швидше адаптуються, легше приживаються і ростуть краще, ніж контейнерні. Вибирайте контейнерні дерева, якщо вони не в сезон. Детальна відповідь. Отже, який тип дерева найкраще підійде для вашого саду? Хоча саджанці з відкритою кореневою системою є чудовим варіантом, деякі садівники можуть не знайти їх у наявності. У теплих кліматах часто недостатньо холодно для листяних видів, а вічнозеленим сортам потрібні контейнери, щоб процвітати. Це залежить від сезону. Щоб звільнити дерево від ґрунту і поживних коренів, спочатку потрібно забезпечити йому особливі умови. Найпоширеніші види, які можна придбати з відкритою кореневою системою, це фруктові дерева, листяні декоративні та тіньові дерева. Їм потрібні прохолодні температури, щоб грубий процес видалення ґрунту не вплинув на них. Ось чому вони доступні лише з пізньої осені до ранньої весни. Як тільки настає весняне тепло, саджанці починають пускати коріння і бруньки.
Вони будуть боротися за виживання, якщо вийдуть зі стану спокою, перебуваючи поза землею. Теплі температури висушать їх, і вони можуть не прижитися на вашій ділянці. Купуйте саджанці з відкритою кореневою системою тільки тоді, коли ґрунт в саду волога, а інші листяні види ще не розпустили листя. Контейнерні екземпляри доступні цілий рік. Горщики забезпечують їх кореневим комам затишний будинок, захищаючи від посухи, заморозків і яскравого сонця. Вони можуть мати пов'язані коріння або слабкий ріст, але ви можете шукати в розплідниках відповідні саджанці, які швидко приживуться. Теплі сади в зонах одинадцять тринадцять можуть бути недостатньо холодними для розсади з відкритою кореневою системою. Вибирайте контейнерні види, якщо температура цілий рік залишається вище чотири десять градусів Цельсія. Деякі види потребують горщиках. Деякі рослини недоступні з відкритою кореневою системою. Вічнозелені хвойні і широколистяні види ніколи не входять в стан спокою. Їх здоров'я швидко погіршиться, якщо струсити ґрунт з їх коренів. Знайдіть їх доступними як бібі з пізньої осені до весни або контейнерними цілий рік. Найпоширеніші види, які можна придбати з відкритою кореневою системою, це фруктові дерева, листяні декоративні та тінисті види. Деревні чагарники, такі як троянди, форзиції та гамамеліси, також доступні в холодні місяці. Більшість рослин, які входять в зимовий спокій і скидають листя, можуть мати коріння без ґрунту. Деякі, такі як гінкго та глід, потребують контейнерів навіть у стані спокою. Ви все ще розгублені? Ось список поширених чагарників і дерев, які ви знайдете з відкритою кореневою системою в інтернеті та місцевих розплідниках. Клен, дуб, липа, ясень, бузок, троянда, форзиція, гамамеліс, квітуча вишня, яблуня, декоративна яблуня, вишня, груша, слива. А ось інші поширені листяні види, які слід уникати купувати з відкритою кореневою системою і купувати тільки в контейнерах. Гінкго, хмелеграб, граб, каркас, дуб плитковий. Найдешевший варіант. Деревні екземпляри без ґрунту завжди будуть дешевше, ніж контейнерні. Оскільки у них немає ґрунту, контейнерів та опор, виробники дерев мають менші витрати. Це означає, що ферми можуть пропонувати їх за нижчою ціною за дерево, ніж контейнерні екземпляри. Якщо ви вирощуєте дерево з відкритою кореневою системою в контейнері, вам доведеться самостійно шукати матеріали.
Використовуйте домашню суміш для горщиків з компостом, корою та органічними матеріалами з перлітом або вермикулітом для дренажу. Найкраще підходять великі контейнери, вони дозволяють вашому дереву рости стільки коренів, скільки йому потрібно для успіху. Кращий спосіб посадити саджанці з відкритою кореневою системою в ґрунт. Вони швидко прикріпляться до рідного ґрунту і швидко приживуться. При такому методі вам не доведеться шукати горшечний ґрунт, контейнери і опори. Слідкуйте за слабкими деревами. Легко оглянути коріння дерев, коли вони вільні від ґрунту. Ви можете вийняти їх з ящиків з тирсою, щоб оглянути коріння, структуру гілок і стовбури. Контейнерні рослини трохи відрізняються. Важко побачити їх кореневу структуру, і вони можуть мати закручені коріння, що обмежують їх ріст. Не хвилюйтеся, є прості способи визначити, чи здорова контейнерна рослина і чи готова вона до пересадки. Спочатку подивіться на дренажні отвори контейнера. Перевірте, чи не виходять коріння з отворів, оскільки це вказує на те, що рослина пов'язана корінням. Попросіть власника розплідника зняти горщик з дерева, щоб побачити, чи не кружляють коріння на дні горщика. Переконавшись, що дерево має здорову кореневу кульку, зверніть увагу на структуру гілок. Перевірте, чи цілий і здоровий стовбур без пошкоджень, потім огляньте крону. Вам потрібен екземпляр без перехресних гілок. Одностовбурні структури повинні мати основний стовбур з каркасними гілками, а багатостовбурні – багато стебел з відгалуженнями. Підв'язувати або не підв'язувати. Підв'язувати або не підв'язувати – ось в чому питання. Швидше за все, вам не доведеться підв'язувати саджанці з відкритою кореневою системою, так як вони продаються молодими і швидко приживаються з мінімальною підтримкою. Вони прикріплюють товсті коріння до грудок рідного ґрунту, створюючи сильний захист від вітру, льоду та снігу. Контейнерні екземпляри, з іншого боку, можуть потребувати додаткової підтримки, щоб допомогти їм адаптуватися до нового місця. Якщо їх крона настільки велика, що нахиляється, вам слід підв'язати саджанці, поки вони не стануть достатньо міцними, щоб витримати свою вагу. Також варто додати опори, якщо саджанці не випрямляються після вітряних штормів або якщо вони занадто нахиляються. Додайте опори за допомогою цього простого процесу. Вкопайте дві протилежні опори в посадкову яму за межами кореневої зони дерева. Простір між ними має бути направлено в бік найсильніших вітрів. Помістіть саджанець в яму, потім засипте її ґрунтом. Закріпіть опори на дереві за допомогою підв'язок без дроту, використовуючи тканину, пряжу або гуму. Як знайти великі екземпляри?
Деякі з нас, садівників, хочуть великі дерева швидко. Можливо, вам потрібна жива вітрозахисна смуга або жива огорожа для конфіденційності на ділянці. Великі види важко, але не неможливо знайти. Ваш найкращий варіант – найняти ландшафтного дизайнера, який може шукати великі екземпляри в оптових розплідниках. Якщо ви обмежені в бюджеті, ви також можете знайти великі екземпляри в спеціалізованих розплідниках. Оскільки вони працюють з такими великими видами, у них буде обладнання та транспортні засоби, щоб безпечно доставити дерево у ваш сад. Вам знадобляться контейнерні екземпляри для видів вище двох з половиною — трьох метрів. Дерева часто потребують контейнерів об'ємом п'ятнадцять галонів або більше, коли вони такі великі, і ці горщики дуже важко підняти одній людині. Знайдіть друга, який допоможе вам пересадити його, і використовуйте безпечні методи копання та переміщення, щоб не пошкодити спину або коліна. Поширені запитання. Чи можуть саджанці з відкритою кореневою системою пережити заморозки? Найкраще посадити саджанці з відкритою кореневою системою в ґрунт якомога швидше після покупки. Вони переживуть заморозки тільки якщо їх коріння знаходяться під землею і вологі. Якщо ви не можете пересадити відразу, тримайте коріння у вологій тирсі до тижня. Чому не варто купувати саджанці з відкритою кореневою системою? Вони мають вузьке вікно для посадки, доступні лише в холодні сезони, і їх важко знайти в деяких регіонах. Крім цих проблем, вони більш ідеальні для посадки, ніж контейнерні види. Чи можна садити дерева з відкритою кореневою системою в горщики? Так, можна. Якщо у вас немає місця на вулиці для великого дерева, спробуйте карликовий вид і посадіть його в контейнер. Ви можете зберігати саджанці з відкритою кореневою системою в контейнерах до року, якщо пропустили ідеальні терміни посадки в середині осені та ранньою весною.